Так, ну що ж, я знову не придумав початок. Ну, просто сподіваюсь, ви все зрозуміли з назви відео та прев'ю, якщо я їх зроблю. Бо я ж не знаю, це тільки запис. Так ось, ну давайте розпочинати, але перед тим хочу трохи зауважити, тобто як це ж челендж 3 матчі, да, матчі, бо, ну, не бої, не катки. Ну, бої, але матчі, так. Тільки з жовтими лакіблоками. Ось що з них падає, щоб ви розуміли. Може, просто хтось уже не пам'ятає або не грає цю. І так ось одне зауваження таке. Якщо то падає мені щось з гравця, то я можу цим користуватись. Але зате тоді, аби не було так легко, то цим мечем дерев'яним, який спочатку видається по дефолту безплатно, ну, не можна користуватись. Сподіваюсь, в скринях буде нормально того. Так, ну. Ні. Що, з рукою? Буде такий челендж, але... А, ну і блоками цими можна користуватися. І хіба зараз це помінятися локацією з кимось випаде хтось. І я кудись тепнусь. До речі, дуже важливо. Сподіваюсь, звук буде нормальний. О! А! А, то нубіха. Ще ясно, вона ламає блоки. Тож ТНТ. Але в мене... Ну як, вона ж мене вб'є, типу. Дуже небезпечно. Я б хотів її якось скинути і сподіваюсь, ви мене добре чуєте, бо я вже записував це відео і там трохи музика була в лобі. Ну, ігрова, досить гучна. І ось так погано вийшло. На цей раз, сподіваюсь, все буде нормально, і я постараюсь дати вам, так виражусь, досить красиві матчі, бо там були трохи такі скучні. Але все одно, думаю, ви чуєте якісь звуки, бо у мене дощ падає і досить не слабо. Да, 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 да. Ні! Куди я? А, я десь хтось навмисно стрибнув. А, ну, вже перший матч. Я не хочу перезаписувати, вибачайте, але залишиться таким.
До речі, підписуйтесь, уже я помітив 50 підписників, я дуже вдячний вам. Тому ось поспішив, постарався відео зробити. А, тупий баг. А знаєте чому? Цей баг. Цей баг, помилка. Коли гравець от, ось зверху застрягає, це розробники движок гри оновили. Так. Туди. У мене вже є тактика, але, блін, якщо вона буде з лакіблоками будуватись, вони ж не ламаються від фаєрболу. О! Хорошо. Дуже файно. Також дуже б хотів вас попросити підписатись на мій телеграм-канал. Я там почав нову рубрику файли гри. Коротше, я там риюсь у файлах гри, і там досить таке цікаве знаходиться. Да. Раджу вам туди перейти, там багато чого цікавого і ще дуже багато буде. Тому да, посилання в дописах, ну там, де та вкладка спільнота каналу. О, цим можна користуватись. Цим. А! Доводиться ось так от себе самого виколуплювати через баги. О, це вже більш цікаво. Чомусь ми дуже довго б'ємось, відчуття, ніби ось урон занизили. Я його вбив. Ілон Маск ТР. Хто? А, все, один гравець залишився. Добре. О. Да, найголовніше на телеграм-канал підписуйтесь, бо там і те, що ось дивіться, на ютубі ж нема того. В дописах я нічого не публікую, там тільки один пост. І там багато всякого такого от цікавого. Крашниця? А, ні. Ну що ж, третій матч. О, вибачаюсь.
Треба було таке. <laughs> Ну так ось, да, там, ну блін, ну заради 6 підписників, 3 з яких то половина це, так виражусь, накрутка боти, то, ну, не солідно. Ну тут немає якихось, хоча, думаю, є. На, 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 ну що робиться? Дивіться, що робиться. Куди дивиться поліція, вірніше розробники. Якби вони хоч, не знаю, ЗБТ робили перед оновленнями, то закриті бета-тести. Або просто тест. Звісно, є в Play Market та там щось версія нова, ой, тобто бета-тестування. Та йди геть. Але я до нього приєднувався, щось воно там нічого не дає. Або я щось недобре розумію, не знаю. У нього ще й лук. Лук так багато знімає. Сніжки контрять. Я вам кажу. Бо він просто перся, стоїть. Там же хтось інший був. Треба понамагатися. А, бачите? 7. Ой, тобто 6. Чи скільки? Да, 6 хп зняв. Це забагато. О, до речі, буде відео 3 матчі тільки з рукою. Ось так я буду битися, навіть без луту. Коротше, щоб ви розуміли, це такі челенджі по лакі-блоках і будуть, значить, звичайні челенджі, якраз ось такі. Тобто легкі такі. І будуть такі хардкорні, де не можна буде брати лут з інших, де там багато чого не дозволятиметься і так далі. Наприклад, тільки з рукою або просто дерев'яним мечем. На старому каналі я знімав таке, воно не дуже набирало, але тоді підписників було десь 20. Уже за секунду оновиться. А! Думаю, його теж не можна брати. Трохи то челендж собі ускладню. На тімейту хоча б дав. О! Ой, ні-ні-ні. Фух, чуть не впав. Опа, це буде цікаво. Ой! Не. Аж третє місце. Взагалі не солідно. Ну, добре.
А, до речі, чомусь 50 підписників є, а стріми я робити не можу. Але коли зможу, бо там ніби 24 години ще мають бути. Або я ще читав, і там вік підняли, що має бути 16 років. Може, я не знаю, я постараюсь якось їх обманути. Так от, будуть стріми по The Walking Dead, по Lucky Блоках, по Фронтлайну, по Bedwars не будуть, по Скайблоку, скоріше за все, не будуть. Коротше, ну, по іграх. Але по ЗБ, по The Walking Dead будуть. Це буде дуже цікаво. Я ще хотів знімати виживання на анархіях, але ви самі бачите, які геймруми. Ось їх якраз оновили, додали можливість пароль змінювати, коли вона запущена, ігрова кімната. Але баги залишились. Ну це ж нереально грати, я розбирав це в одному зі своїх відео, тому всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну і не пропускайте нових відео.